Привіт! Сьогодні в Старій Чорторії. Бешений приток показую. Погано, коли слабо прибуває, ну не дуже хорошо, коли і такий приток. Дренажник працює. Вібраційний вже в нашій скважині на три метри обсадка. Так, вібрик, дренажник. А столб води практично не понижається. Оце дренажник ловить. Оце то і приток. Я не знаю, якщо ми зараз закинемо бактеріальний нальот, видно в криниці. Блін, треба було, мабуть, все-таки абісінку тут робити. Абісінка закрита від цих всяких проблем. Ну, вже зробили підпогружний, будемо прокачувати, зараз всунемо. Зараз всунемо погружного. Яка його продуктивність? Ну, те, що він теж не справиться, це факт. Ой, ладно, одмиєм, потім подивлюся. Ну що, закинули, качаємо вже півтора часа. Дуже довго очищалась вода. Так, оце двохметрова труба. Десь тільки пів метра її видно. Ще півтора метра там стовп води стоїть, який не откачується, в принципі. Насос производительністю там десь два і вісім куба, він її. Оце все, що може понизити, там двадцять-тридцять сантиметрів. Стовба колодязного може понизити тільки. А ще, я ж кажу, півтора метра стоїть. Ну, я не знаю, які там дев'ять. Мабуть, кубів десять чи п'ятнадцять. Хрен заміряєш. Все, водичка очистилась. Ну, блін, реально, може час текла каламутна. Ну все, це нормально. Вже можемо підключати на будинок. От такі бувають колодязні дебіти. Рідко тут даже, блін, глибокі скважини такою производительністю. Таким дебітом не кожна може похвалитися. Пока з вами була майстерня води. Приходьте ще. Пока.